Це так наглядний примір, від 40 кг.
Поліцейський вибухотехнік Петро Пиво показує залишки шахеда, яким російська армія атакувала Кіровоградську область цьогоріч.
Це ми підривали.
Вибухотехніком Петро Пиво працює 2 роки, після того, як пройшов навчання. До того був оперуповноваженим, займався розкриттям злочинів. Каже, змінити посаду – це було його рішення. Окрім знешкодження нерозірваних боєприпасів на Кіровоградщині, допомагав розміновувати Херсонську та Сумську області.
Нерозірвані артилерійські снаряди, тобто різного роду міни, протитанкові, протипіхотні, багато дронів. Все, що може летіти, і ракети там класу повітря, земля, тобто стикаємося і з балістичними. Приїжджаєш там в зону бойових, там, де люди, де постійні обстріли, а люди живуть там, люди плачуть, це наш дім, там, ну, якось воно так, ну, дуже жаль людей, що так от взагалі це все. От. Що там люди, може, будувалися все життя, як кажуть, там, я там все життя будував цей будинок, куди я, каже, поїду.
Показує фотографію з Херсонської області, де протягом 2 місяців розміновували соняшникове поле, на якому підірвався тракторист. Говорить, працювати доводилось й під обстрілами. Торік у Сумській області отримав поранення через атаку FPV-дрона.
Я вийшов з автомобіля, йшов в сторону, ну як йшов, біжав, <laughs> біг, тому що ну, тут же ж літає все воно. От. Біг і якби, я навіть сам спочатку не зрозумів, як воно так все вийшло. Тобто я просто почув звук і вибух. Нічого не зрозумів, ну, відомо, адреналін грав, забіг назад в автомобіль, ми евакуювалися. Та воно аж тут на руці, там маленький кусочок, видимо, може, від детонації.
Цей російський FPV-дрон привезли з Херсонщини.
Ворога дрон. Тобто такі вони дрони використовують з осколковими елементами. Ось квадратики, там шарики на тій стороні. Такі вони. Тут пластична вибухова речовина і підривач при контакті з ціллю вибухає.
Каже, ці зразки зберігають для навчання.
Проводиться робота, тобто і з поліцейськими, і з навчальними закладами, і проводиться робота з курсантами. Тобто навчаємо, показуємо, щоб всі розуміли, знали, що за боєприпас, тобто от, яку він може чинити в собі небезпеку.
Говорить, у Кіровоградській області працюють із нерозірваними бойовими частинами дронів та ракет.
БПЛА Гербера, вона є імітаційна, призначена для того, щоб відволікати, скажімо, наше ПВО від бойових цілей цьогоріч. Зроблений з пінопласта, дешевий варіант дрону. Даний БПЛА було підбито, в подальшому, тобто його оглянуто, перевірено. Були випадки, що знаходили бойові частини в них.
Нагадує, якщо знайшли дрон або його залишки, чіпати і підходити не можна.
Викликати або 101, 102. Це розвідувальний БПЛА, проводить розвідку активну. Небезпечний він тим, що і всі дрони, тобто ніхто, ну, не можна знати, що в ньому там знаходиться. Тобто вони самознищуються, як правило, тобто у них є там бойова частина, яка в подальшому там, при його падінні там, від відпрацюванні він вибухає. Літають вони досить високо, от, не менше 2000 метрів, може приземлятися на парашуті.
Говорить, робота небезпечна, але подобається різноманітністю.
Кожен виїзд він різний, різна локація, ну, якось так. Ну і знову ж таки розвиваєшся.
Каже, найбільше працювати мотивує думка, що робить добру справу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.